Лозівські танцівники школи JUST DANCE своїми виступами підкорили сцену в Дніпрі, взявши участь у відбірковому турі Чемпіонату України ArtDance. Тренерки школи Олена та Анастасія на змаганнях представили понад сто п'ятдесят своїх вихованців. За підсумками відбіркового туру колективи Лозівської школи танців здобули п'ять золотих нагород та три срібних.
Це дуже високий рівень змагань. Ми, якщо чесно, дуже-дуже тремтіли за кулісами і до куліс. Було дуже важко, багато дуже крутих і сильних конкурентів було. Наша школа представила більше ста п'ятдесяти дітей на цих змаганнях. Вони вперше їхали на такі змагання. Деякі діти вперше танцювали, це був вік три з половиною-чотири рочки, і їх перше змагання це вже був артденс.
Цей конкурс охоплює різні напрямки сучасного танцю. Відбіркові тури проводяться у найбільших містах України. У кожному обирають сто найкращих колективів. Переможці цього етапу вирушать до Львова, щоб взяти участь у фіналі, де змагатимуться за головний приз – двісті тисяч гривень.
Колективи були різні. Моїх чотири колективи, від найменших до найбільших. Це Baby, Baby Pro, Kids і Junior. Кожний колектив возив по номеру, і Junior мої возили два номери. Junior возили номер баскетбол, у нас є ідея така, і Галя, і Іван. Всі мої номери – це щось ідейне, бо я люблю ставити номери, коли є у цьому якийсь сенс. Ще був номер у нас про відчуття і війну. Теж ми підняли цю тему. Це були дівчатка, яким вже по сімнадцять років, тому ми наважились на цей крок. І по балам ми зрозуміли, що у нас був найкращий результат. Самі найменші мої були Crazy Dance. В них теж був номер. Як то знаєте, є Crazy Frog. <laughs> Це вони були такі, ну, які вони діти є, такі швидкі, активні, ось такий в них був номер теж. У другого педагога був номер самі найменші, це три з половиною-чотири рочки дітки, вони були міньйони. Наступний колектив Анастасії Юрівни був «Шпигунський двіж», називався, вони там з мішком з грошима теж зробили двіжу. І останній, останній колектив – це старші дівчатка. Номер був Experience, це напрямок Contemporary. В нашому місті він єдиний.
І його веде Анастасія Юрівна. І дуже душевний номер, е, самий такий, що мені сподобався. І він теж пройшов у фінал. Пройшла Галя Іван, баскетбол, пройшли, пройшли «Послухай» номер, це старші, і пройшов номер «The Police». За нього я не сказала, це ось ці діти, які зараз танцюють, це Kids Pro. Е, в них номер був The Police. Одне можу сказати, що це було з восьми ранку і до восьми вечора. І це було нон-стопом. Це був єдиний день, коли не було в Дніпрі жодної сирени. Ми дуже були щасливі.
Вихованки школи танцю розповідають, що дуже багато тренувалися, по декілька годин на день, готуючись до виступу. Вони із захопленням діляться своїми враженнями від змагань.
Було дуже, пе- дуже багато переживання, дуже, дуже багато емоцій та вражень.
Ми багато тренувалися, м, ходили у ДЮСШ, е, займалися, бува, бо по два часи, по, од- ну, по три.
М, Нам було десь страшно, десь у нас е, була тривожність, десь ми взагалі трусилися, десь переживали дуже, за кулісами особливо. Нам пояснювали, який це рівень, та ми дуже серйозно відносилися до цього. Ми е, багато працювали, щоб поїхати туди. У нас були дуже емоції, зашкалювали. У нас е, можна по фото подивитися, це було там всі рота повкривали, <laughs> кричали, дуже раді були.
За правилами чемпіонату України фіналісти мають право виконувати той самий номер, з яким виступали на відборі. Однак лозівський колектив вже працює над створенням нових хореографічних номерів, щоб вразити журі у фіналі, який відбудеться у Львові у травні наступного року.
Хочеться зробити ще щось крутіше, бо фінал – це щось неймовірне. Щоб попасти там у першу п'ятдесят або двадцять, це, ну, unreal, як то кажуть. Ну, ми будемо пробувати, того що я вважаю, що треба ризикувати.